Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Політика. Ще трошки астрології. Питання наступне. Що ворога очікує найближчим часом? Питання, значить, що буде з ворогом в подальшому? Цікавить стан самого війська ворожого і його ресурси. Оце ми розглядаємо. Так, дисцидент карти ворог потрапляє в знак Діви. Таким чином, ворог представлений Меркурієм в двадцять першому градусі Стрільця в місті свого вигнання. Хоча е, е, тут є, що Меркурій потрапляє в певний терм, це дуже-дуже слабке достоинство. В цілому можна сказати, що на момент питання ворог перебуває у критично негативному стані. І перебуває він уже певний час, не менше двадцяти одного періоду. Ну, про місяці ми тут говорити не, не будемо, тижні це, мабуть, теж забагато. Це приблизно двадцять один день. Треба подивитися, якщо так цікаво, подивитися, коли пішли найбільші втрати по зведенням нашого Генштаба. І перебувати він буде у цьому такому негативному для себе становищі ще, ще, ще десять періодів. дев'ять періодів, якщо вже так точно казати, дев'ять періодів. дев'ять градусів йому знаходитися в цьому принизливому стані. Що ж його контролює? Що що заважає, від чого він залежить? Меркурій, перебуваючи у Стрільці, знаходиться в підпорядкуванні Юпітера. Хто такий тут Юпітер? Юпітер – це наш перший дом, тобто під нашим контролем. Далі, давайте подивимося на наш Юпітер і потім перейдемо до, до ресурсів ворога. Давайте теж любить, не любить, ромашка ніби така, да? Юпітер, перебуваючи в Тільці, кого він любить? Він любить Венеру і, і е, обожнює е, місяця. Ну, місяць ми теж, можна сказати, що це наш символізує народ. Так? Ну, давайте подивимося, під чиєю владою він знаходиться. Під владою Венери, а Венера показує наш другий дім. Це наші ресурси, і, і ми знаходимося під, ніби під дією нашого, наших ресурсів. Ресурси – це Венера у е, е, Терезах. І ця Венера е, ненавидить Марса. Що тут Марс символізує? Марс символізує резерви ворога. Таким чином, щось відбуваються певні події, що наші ресурси негативно дуже ставляться до ресурсів ворога. А що з ресурсами ворога?
Ресурси ворога, його другий дім, потрапляє в Скорпіон, управитель Марс. Що відбулося з Марсом? Марс нещодавно, от буквально ну, дуже короткий термін назад, був в знакі своєї обителі в Скорпіоні. Тобто ресурсів було дуже і дуже багато. Дуже. Е, е, тобто ворог е, мав ресурси для того, щоб воювати. Але ж відбулися певні події, е, певні події, які звели е, ресурси ворога в негативне положення. Оскільки Марс, перебуваючи в Стрільці, повністю втрачає своє достоинство. Ну, тобто перегрин, нічого не варте. Тут планета вже нічого не варте. В порівнянні з тим, коли Марс перебував у Скорпіоні, то це небо і земля. Хоча Марс лише ну, дві дугові хвилини, як змінив знак, вони ще живуть пам'яттю <laughs> своєї булої слави, своїх ресурсів. Таким чином, ми можемо констатувати, що ресурсів вкрай не буде вистачати. А ті ресурси, які вони будуть застосовувати, вони приховані, оскільки Марс знаходиться поруч зі Сонцем, а Сонце завжди вказує, що об'єкт, який символізується, ну, з яким поруч, який стоїть поруч Сонце, прихований. Сонце, Сонце тут управляє шостим домом карти, дванадцятим домом для ворога. Дванадцятий дом – це тили, міста ворога. Десь в якихось містах ще певні ресурси є. Але вони сховані і вони не можуть надати допомоги оцьому війську найближчим часом, оскільки Марс, перебуваючи в Стрільці, ненавидить ворога. А коли планета ненавидить, вона не може здійснити ніякої підтримки, вона вона шкодить. Далі, що буде з цими ресурсами? Тут формується квадратура з Сатурном. Сатурн управляє дванадцятим домом або шостим домом ворога. Ну, шостий дом – це прийде вона, оці ресурси прийдуть у військо з величезними труднощами. Так, і далі дивимося по символізму. Меркурій рухається в знак Козерога.
І там, як я вже сказала, трошки їх стан покращиться. Це завдяки тому, що прибудуть оці ресурси, незначні якісь ресурси. Покращиться тоді стан ворога. Покращиться він ненадовго. Ми повинні трошечки можемо роздвинути горизонти і роздвинути оці границі, кордони знаків, стіни, які нам, в принципі, забороняють дивитися вперед, але в питаннях перспективи ми можемо заглянути. Значить, Меркурій, трошки вони воспрянуть духом, будуть ненавидіти нас, бо Меркурій, перебуваючи в Козерозі, ненавидить Юпітера. Так, і спираючись на оці свої, ну, на, на оцю зброю, на свої ресурси, може, це жива сила якась, да, от вони захотять щось діяти, щось зробити, але не зможуть. Бо рухаючись по Козерогу, Меркурію прийдеться розвернутися в ретроградний рух. Тобто вони знову починають регресивний, регресивний рух, своє колишнє становище. І рухаючись в регресивному русі по Козерогу, вони, по-перше, стикнуться з Сонцем, з якимось спаленням, це дуже важка позиція, і потім знову потрапляють у, у Стрільця в місце свого вигнання. Підсумовуючи оце, оцей весь символізм, що я побачила в зірках, можна сказати, нічого е, е, такого екстракардинального покращенні стану ворога не відбудеться. Так, трошки покращиться завдяки якимось там своїм запасам, які вже, друзі, вони оце вже спалені. Вони не можуть діяти як, належним чином, бо завжди планета, коли вона знаходиться поруч з Сонцем, вона акцидентально уражена. Акцидентальність – це здатність діяти. Це одне із найгірших положень – знаходження поруч з Сонцем. І, крім того, оця квадратура з Сатурном. Сатурн теж це планета, ну, вона взагалі вважається злою планетою. Чи тут вона зла? Вона тут, ну, має в деканаті своєму знаходиться. Можна сказати, що помірно злий Сатурн. Надати, але ж ненавидить Сатурн в рибах, ненавидить Меркурія. І Марс, ці запаси їх, там, ресурси теж ненавидять Меркурія. Таким чином вони нічого хорошого дати їм не можуть. Вам може здаватися це фантастично, не те, що нам кажуть, а я вам поясню чому. Наш асцендент, наша сторона, ознаки риб. Ми багато про що не дізнаємося і багато про що е, мовчать, нам не кажуть. Ну, от таку ситуацію я побачила, це приблизно десь на місяць хорар. Е, е, нічого доброго очікувати ворогу е, немає.
І саме головне, мені дуже подобається, що ресурси їх, статус їх ресурсів в крахі. Тобто, да, ресурсів було дуже-дуже багато, але бездарно вони були спалені колись, оскільки кон'юнкція точна між Марсом і Сонцем відбувалася в знакі Скорпіона трохи раніше. Ну, дякую за увагу, до нових зустрічей.